Слава Ісусу Христу! Цього року ми розважаємо євангельські блаженства. Ну і хто їх не знає на пам'ять, то ми щодня будемо їх молитися, щоб ви вивчили на пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Блаженні ВБОГІ духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Сьогодні ми в трьох науках минулих розважали вступ, хто є такі блаженні, що означає це слово, як блаженство розуміли в Старому Завіті заповіді Божі, і як Христос нам подає оці блаженства, їх також можна назвати, що вони є заповіді Божі, як ми маємо їх розуміти в Новому Завіті. Блаженні ВБОГІ духом, бо їх є Царство Небесне. Отже, перше блаженство нам говорить про убожество, блаженні в Богі. Ну і, звичайно, перша думка, яка іде, приходить нам на думку, що саме блаженні в Богі. Тобто, хтось подумає, що мова йде про убожество, про бідних людей. Але насправді, дорогі мої, значення цього блаженства є набагато інше. Так, убога людина, коли ми почуємо про убогу людину, вона означає, що то є що бідна людина. А якщо, яка бідна людина? Яка не має де жити, яка не має помешкання, яка не має за що ліки купити, яка не має даху над головою. Тобто людина, можна сказати одним словом, без хатчинку. Але це не є насправді це значення того слова, про яке говорить наш Спаситель Ісус Христос.
Це не є та людина, яка нічого не має, не має взагалі засобів до існування. Так, в людському розумінні і переклад, переклад з мови грецької і гебрейської означає людина, яка нічого не має. Також можна сказати, хто такі убогі. Убогі. Убога людина – це без значення людина. Людина, яка не має слова ні в суспільстві, ні вдома, ні в родині. Людина, яка не може вплинути на суспільство. Людина, якою ігнорують, зневажають, мають за ніщо. Також можемо дивитися і такий спосіб, коли підкреслюємо про убогість людини. Убога людина, яка не покладається на власні сили, бо вона знає і свідома є того, що немає нічого такого багатого, на що може опертися в цьому житті. І така людина, зрешті, уповає тільки на Господа Бога. Але якщо взяти загальне людство, чи людство є багате, чи людство є бідне? В духовному розумінні від Адама людство успадкувало убогість. Скажете дивно, такий світ багатий, такі є багатства навколо нас. І ми будемо говорити, що ми успадкували мешканці землі від Адама убогість. Так, дорогі браття і сестри, ми успадкували убогість. Про це свідчить наше народження, наше життя і наша смерть. Дитина, яка народжується, народившись, вона плаче. Вона приходить в світ, ридає, мама її народжує в болях. Життя проходить різне. Одні багаті, другі бідніші живуть. Але смерть знову, коли приходить, з чим людина прийшла на цей світ, з тим і вона відходить, з порожніми руками. Тобто з матеріального людина нічого з собою не бере. Тому ми є всі однакові, без винятку, звичайно, крім Пречистої Діви Марії, яка була зачата без гріха первородного і не мала тіни, навіть не плями, а тіни гріха на собі. То це є виняток. Але всі люди в загальному, вони є бідні, убогі. Но є ще інша правда, що не всі бідні, Визнаються, що вони є бідні і убогі. Деколи людина бідна видає себе за багатого. І такий стан людини – це часто густо є, що наша гордість, лицемірство, брехня, духовна сліпота. І тому не завжди можемо зрозуміти таких людей, які хочуть сказати, що ось вони тут на землі мають якусь вартість, що вони направду є в повноті щасливі і осягнули великих скарбів. Це є земна убогість. Але що має Христос на увазі, коли говорить: «Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне»? Вбогі духом – це є внутрішній стан людини, якому притаманна покора, смиренність, глибока віра і довіра до Господа Бога. Христос говорить властиво про ту убогість. Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Отже, з однієї сторони, людина багата, матеріально багата, може, може бути дуже вбога і бідна духом. Хто думає, що він багатий, то глибоко помиляється, бо вже ми розважали, ми всі, почавши від Адама, ми стратили те багатство. Ми стратили ласку Божу, яка єдина в силі зробити нас багатими, зробити нас дітьми Божими. І найбільше багатство, яке могла посідати Адам і Ева, це вічне блаженство в Царстві Небесному. І тому ми успадкували гріх первородний. І ми нам, щоб осягнути те Царство Небесне, ми насамперед мусимо духовно боротися, прагнути, хотіти, бажати того Царства Небесного. А для того, щоб бажати і війти в Царство Небесне, ми мусимо бути що? Вбогі духом. Вбогі духом. Тобто людина, яка є вбога духом, вона ніколи не покладається на свої власні сили, бо розуміє, що вона живе в обмеженому світі, і цей світ, в якому вона живе, є дуже зрадливий і мізерний. Він дуже швидко проминає, і вона навіть не є впевнена, скільки вона буде жити років на цій долині сліз. Ну, але диявол пропонує людині, Христос нам пропонує і каже: блажені вбогі духом, А диявол нам пропонує інший дух. І той дух, який пропонує диявол, ми називаємо гординею. Коли Христос пропонує нам Богий дух, це є внутрішній стан людини, внутрішній світ людини. Це покора, ми говорили, смиренність, лагідність, довіра до Господа, мир, спокій. А диявол пропонує нам інший дух, тобто дух гордині, самовпевненості, зарозумілості. І людина неустанно стоїть на роздоріжжі. Вона є убого, убога духом, чи вона є багата гординею? Яка різниця між убогим духом і багатою гординою людиною, ми будемо розважати з вами завтра.